Сполучених Штатів, вони зазвичай не дотримуються такого абсолютного принципу, що має бути саме кар'єрний дипломат на посаді послів. Ну і в нас з самого початку розбудови нашої дипломатії, як дипломатії незалежної вже України, були дуже успішні прецеденти призначення на посади людей без там 100% там такого дипломатичного бекграунду. Тим більше сьогодні я ж кажу, що насправді, ну, дипломатія певним чином втратила свої ті функції, які були притаманні їй там за останні там століття, коли це був головний канал комунікації, дипломатичні представництва між країнами. Сьогодні там перші особи держав спілкуються по закритих каналах зв'язку без іноді навіть присутності там послів, чи ті самі парламентарі налагоджують співпрацю не обов'язково при посередництві дипломатичних представництв, посольств. Ну, вже я не кажу про бізнесменів чи науковців. Сьогодні відкритий інформаційний простір, вони можуть легко спілкуватися, не залучаючи там дипломатичні служби. Тут в нашому випадку, як я вже сказав, головний це інформаційний напрямок, тобто максимально доведення корисної для нас інформації, в першу чергу про всі російські злочини на теренах України, ну і не тільки на теренах України, тому що мене завжди дивувало, як той самий Зеленський вірив, що він може побачити якісь там людяність чи мир в очах Путіна.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.